Привіт, раритетники! Як ви знаєте, у Львові завжди приманюють на каву.
Собою робити. Тому, як на мене, кожен може обирати колір тому, що потрібен нюанс, він
І я хочу поділитися з вами цікавою історією. От такий схожий млинок для кави я придбав в дуже поганому стані.
подивимося, що телефону, що тут
Далі вам трошки його покажу. А цей ви можете побачити у стрічці нашого інстаграму. Він продається в парі ще з одним млинком, правда, іншої фірми.
Наприклад, військовослужбовців правильно підтримати,
І для мене стала загадка. От KSB на логотипі цього млинка, не можу знайти виробника, тому мені було би дуже добре, якщо би хтось з вас підказав. За це я готовий навіть зробити подарунок. Що за подарунок, скажу в кінці. А от зараз подивіться, як виглядає мій відреставрований чорний млинок для кави. Там я перемелюю каву в зернах і от в такій турці собі люблю деколи почастувати. Це для мене цілий ритуал. Поділіться вашими рецептами кави, а хто зараз додивився це відео, йому розповім реальний секрет. Існує таємна спілка раритетників, це закритий телеграм-канал, на який можна підписатись і мати деякі переваги, маючи на асортимент раритетного Львова, а також мій раритетного Романа, мати таку приємну знижку постійно і дивитись на нові раритети, які ще не потрапили в Інстаграм, обговорювати. Тому пропоную вам придбати ключ, деталі є в публікації ключ.